Просто я без зв'язку осталася з дітьми, і все. Я набираю, скидає. Андрюха каже: "Мама, не виключай мобільні дані, будемо так на зв'язку", але ж там і щось теж не виходить.
У мене всі і друзі, і рідні, <laughs> багато на Київстарі, то теж дуже жалкують, що так вийшло.
Не мог набрать никого на Киевстар. Очень жалко. Поза мережею, та ну вже, наверное, почти сутки. Інтернет теж погано робив, дуже погано робив.
Хотіла подзвонити татові, але не вийшло. І в моїх знайомих в коледжі теж не було зв'язку.
Так пройшов день 12 грудня у полтавців, користувачів мобільного оператора «Київстар». Відсутність доступу до інтернету та зв'язку в самій компанії пояснили потужною хакерською атакою на мережу.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет.
Термінів відновлення роботи мобільного зв'язку та інших послугів очільник «Київстару», щоправда, не назвав.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора.
Для з'ясування обставин та наслідків втручання в діяльність мережі компанія залучила представників правоохоронних органів та спеціально державних служб, додали у «Київстарі». В свою чергу міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко на своєму телеграм-каналі закликав у разі виникнення проблеми зі зв'язком із рідними звертатися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Через хакерську атаку на «Київстар» сталися збої і в роботі інших компаній. Зокрема, Приватбанк на своїй сторінці у Фейсбук повідомив.
Деякі посттермінали, банкомати та термінали самообслуговування Приватбанку можуть працювати нестабільно або не мати зв'язку. Фахівці з «Київстар» вже працюють над усуненням проблеми. А ми робимо все, щоб забезпечити доступність всіх продуктів та послуг Приватбанку.
Тим часом, як повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, система оповіщення на Полтавщині працює у штатному режимі. Збої в роботі мобільних операторів на її функціонал не впливають. Вона автоматично має високий ступінь захисту та надійності. Не скомпрометовані персональні дані абонентів, йдеться в офіційному листі на адресу нашого телеканалу керівника проєктів «Піар-сервіс» компанії «Київстар» Лілії Золотаревич.